Або хлопець приходить і каже, це ось в цьому році. І ми його, ну, знали, там це десь приблизно місяців чотири-п'ять знали, ну, нормально все так якось, і не скажеш. А потім приходить і каже, ну, хочу вам признатися, каже, в мене просто така депресуха, у мене там ем, депресія, я не знаю, куди, як, я, як мені жити, куди мені двигатися. Мені проблема рішення прийняти. Тобто, ну, я, ну, все, то есть дезорієнтація, тобто я не знаю, куди рухатися. Я з, ну, зовні молодий, перспективний спортсмен, симпатичний, там, трудяшка, ну, там, двадцять, двадцять-двадцять один рік, да, е, парень. Ну, це, е, і кажу, хорошо, коли почалось? Каже, два роки назад, я пам'ятаю, це осінь. В, з осені у мене такий подібний стан, якби то він трошки краще десь це, але він не проходить отак, як повністю. Що там було осінню, давай. Він каже, ну я е, розстався з дівчиною. Е, хорошо, одна ситуація, кусок розстався. А що, кажу, ще драматично було? Я сразу по драматичності. Що було драматично ось? Каже, я розстався з дівчиною. Хорошо. Яка ще була ситуація? В мене помер друг. О, хорошо. І я, значить, а що з дівчиною там було? Ну, ми там, я за нею почав ухажувати, там все. Ну, вона, чесно, ну, ну якось себе так вела. Тобто вони навіть там, ну, називаємо, там, не спали, нічого, а просто він її, якби така була в нього порив, полюбив, а потім побачив, що, ну, що не то, не та, не зможе він з нею. І він відійшов від неї. Він не сказав там пока, там, він не сказав, що е, ну це вже, ну, він, ну я в його словах я просто побачив, що він її не відпустив. Я йому кажу, ти їй сказав, що все, це не твоя дівчина? Ні. Ти собі сказав, що це не твоя дівчина? Він такий сидить, ні. А він уже там десь біля року з другою зустрічається, і такі дуже хороші відносини у них там. Все. Тобто, правильно я кажу, що ти, ну, цей як кусок ще не відпустив. Він такий сидить, у нього таке, каже, у мене таке по тілу. Я зараз розкажу, мене по тілу, наче у нього такі мурашки, все каже. Да.
Кажу, то що тобі треба, щоб ти відпустив? То я, а він, ну, знає, вже слухав мене багато, приходив на практичні зустрічі, каже, просто про це виговорити вголос, представити її. Кажу, ну хорошо, давай. Кажу, йди. Пішов, проговорив, заходить. Мені вже легше. Тобто я вже чувствую, вже якось посвітліло в голові. Кажу, що там з другою ситуацією? Е- з другом. Ну, каже, я собі пообіцяв, що я піду до нього на кладовище і попрощаюсь. Кажу, і що сходив? Два роки вже не можу сходити. Кажу, то що, може вже сходиш? Каже, все, схожу сто процентів. Те-те-те-те. І, ну, йому вже, йому сразу стало, і там наші колеги, знайомі сразу побачили, що ви зробили з та, та, того, то як його звати. То й що ви зробили? Нічого. п'ятнадцять хвилин розмови. п'ятнадцять хвилин, він каже, у мене, кажу, п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну, в нього вже так боліло, що він вже готовий, розумієте? От пойміть, у кого сильно болить і довго, самі швидкі, швидкі результати. Ну, а якщо там те, те, там те, то, то, то ще не прижало.
Ще не прижало.